Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 27 грудня 2025 року. Від початку доби відбулося 117 бойових зіткнень. Російсько-фашистські загарбники завдали двох ракетних та 9 авіаційних ударів, застосувавши 41 ракету та скинувши 22 керовані авіабомби. Крім цього, російські фашисти залучили для ураження 3188 дронів «Камікадзе» та здійснили 2466 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На північно-слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські воїни відбили одну штурмову дію окупантів. Також ворог завдав одного авіаудару, застосувавши три керовані авіабомби, здійснив 117 обстрілів. На південно-слобожанському напрямку ворог сім разів атакував позиції українських захисників поблизу населених пунктів Стариця, Вовчанськ, Приліпка та у бік Лиману і Григорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили три атаки в районах Васюківки, Предтечиного та в напрямку Бондарного. Вище політичне керівництво держави-агресора знову вдається до поширення фейкових заяв про суттєві успіхи армії РФ на полі бою. У дійсності ж повідомлення з Кремля про захоплення міст Гуляйполе та Мирноград не підтверджуються фактами. Ситуація в Гуляйполі Запорізької області складна, але оборонна операція в населеному пункті триває. Українські воїни продовжують активні дії зі знищення піхотних груп загарбників в місті. Оперативна обстановка в Мирнограді також залишається важкою, однак ворожим підрозділам, як і раніше, не вдається реалізувати свої плани щодо захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, тож в хід іде зброя дезінформації. Збройні сили вкотре закликають користуватися лише перевіреними джерелами інформації та не піддаватися на провокації російсько-фашистських пропагандистів. Підтримуйте українську армію. Разом переможемо! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.